Чи знаєте ви щось про Arkane? Не цей. І не цей. Arkane. Та, блять, монтажер, довбойоб. Arkane Studios. Щось знайоме? Так, так. Ті самі, що робили Dishonored, ті самі, що робили Prey. Ми про це ще поговоримо, але наразі повернемось до самого початку.
Arkane Studios, компанія розробник комп'ютерних ігор, була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Головний офіс розташовується в Ліоні, Франція. Влітку дві тисячі шостого року компанія відкрила філію в Остіні, США. Стоп!
Так-так, я не стану хизуватися, але я прочитав статтю на Вікіпедії. Але також я ще вивчив декілька його інтерв'ю і можу сказати, нормальний він мужик, от реально, гідний наш козак. Хотів робити ігри, робив ігри. Хотів відкрити свою студію, відкрив свою студію. Просто красунчик. Наш потужніч. Все почалось з цього юнака, ім'я якого Рафаель Колантоніо. В дев'яності працював в Electronic Arts, ні-ні, тоді вони були такими. За певних обставин він покинув і ей, трошки попрацював в Infogrames, яку ми сьогодні можемо знати як Atari ес ей. І от в якийсь момент Рафаель, отримавши фінансову підтримку від свого дядька, все ж зміг відкрити власну студію, де він міг би творити все, що йому захочеться. Але хотілося йому робити продовження Ultima Underworld. А права на неї були у і ей, яка не хотіла ділитися. Виходить, все ж не міг робити все, що хочеться. Насправді Рафаель міг би зробити продовження Ultima, але на умовах і ей, чого він категорично не хотів. На характері взяв кінтів, рушій і пішов робити свою гру. І ось тут народилась Arx Fatalis. Ну майже. Було доволі складно знайти видавця, а коли все ж вдалося, той збанкрутував за місяць. Нарешті у дві тисячі другому році під видавництвом JoWooD Productions... Так, стоп, JoWooD? Так, так, але для цього зарано, зарано. Так от, дві тисячі другий рік, світ бачить Arx Fatalis, про яку ми сьогодні поговоримо. Події відбуваються у підземеллях, бо тоді так було заведено. Прокидаєшся в тюрмі, імені свого не пам'ятаєш, в цілому нічого не пам'ятаєш, щось мені це нагадує. Але для цього зарано. Події відбуваються у світі, що зветься Аркс. Немає бажання робити пересказ сюжету, але основні моменти треба озвучити. Сонце закінчилося, на поверхні погода а-ля середина березня в Україні останні роки. Люди поховалися під землею, облаштували свій побут поряд з іншими расами, такими як гобліни, тролі, щуролюди і навіть змії-жінки, які розмовляють виключно у форматі А С М Р. З чого робимо висновок, що умови проживання в цьому світі приблизно на рівні гуртожитку Національного авіаційного університету. У кожної раси свої окремі території, всі займаються своїми справами, хтось хоче привести у світ божество на ім'я Акба, який хоче відродити сонце, чи не може, чи може, або хоче зруйнувати цей світ, чи не хоче. Я не знаю, що ви дає. Якщо цікаво, прийдіть самі і дізнайтесь. Про сюжет багато не будемо, не хочеться спойлерити. Найцікавіша особливість даної гри, безперечно, магія, а точніше руни, а точніше їх комбінації між собою. Тому якщо ви хочете стати потужним чаклуном і виробляти круті аніме-фокуси зі спецефектами, доведеться попітніти і навчитися комбінувати все руками. Причому механіка касту заклять передбачає, що ви зможете начаклувати собі наперед лише три спели.
Це відчувається максимально круто і імерсивно, і в наступних іграх компанії ми чітко можемо прослідкувати бажання розвивати саме напрямок імерсивності ігрового процесу. На моїй пам'яті така система була тільки в старих іграх по Гаррі Поттеру, що для мене є досі дивним, бо потенціал у механіки був, він є досі. Імерсивність проявляється навіть у випіканні буханки вашого улюбленого хліба. Тільки уявіть собі, дві тисячі другий рік, ви сідаєте за свій ігровий комп'ютер, запускаєте цей шедевр. Замість прокачки характеристик свого персонажа, ви прокачуєте свій кулінарний скіл до рівня Гордона, блять, Рамзі. Більше того, ніхто не розповідає, як вам спекти той триклятий хліб. Бо тільки кончений дебіл не знає того, що для випікання батону треба змістити борошно з водою, покласти біля вогню і випікати п'ять-сім хвилин до золотистої скоринки. Все задля однієї хлібини. <clears throat> Відійшли від теми. Продовжуючи тему того, що гравця не водять за ручку по квестах, варто пам'ятати одну важливу річ – це стара гра. В усіх сенсах цього слова. І в цьому її шарм. Саме цим вона прекрасна. Бо граючи в сучасні ігри, ти ніколи не отримаєш того досвіду. Справді приємно занурюватися в той дві тисячі другий рік, коли більшість проєктів робилися з душею. Долар по п'ять, все життя попереду. Мені тоді було три, до речі. Ставте лайк, кому теж скоро виповнюється сорок років. Подивимось, скільки тут любителів анекдотів. Так от, Arx Fatalis дарує всі ці відчуття і не панькається з гравцем. Діалоги потрібно вдумливо читати і розуміти, бо інакше квест не пройти. До прокачки варто підходити вдумливо, аби не ускладнювати і без того непросте проходження. Ну і за канонами старих ер пе ге. Кнопка швидкого збереження – ваш найкращий друг. Але складність гри полягає не тільки в ігровому процесі, а й у можливості отримати так званий soft lock. Моє проходження було максимально автентичним, до гайдів я вдавався лише коли надовго застрягав на одному місці без можливості пройти в нові локації і нових опцій в діалогах. В деталі не вдаватимуся, але я заруїнив не один квест саме через власну неуважність. Наприклад, ось цей джентльмен, а точніше їбаний чорт, відмовлявся мене пропустити, бо тролі влаштували страйк і відмовлялися розгрібати завали, ліниві уйобки. Ну якось так сталося, чи я не зрозумів, як мені вирішити цю проблему, чи зрозумів не так. Але, коротко кажучи, я вирішив цю проблему з тролями трішки інакше. Складно, я втратив купу часу на те, щоб тролі познайомилися із моїм другом на ім'я Гена, на прізвище Цид.
You not mess with us, human.
I don't like you. I don't like you at all.
Їбаний чорт не став мене пропускати у ворота, бо він мав на увазі поговорити з лідером тролів. Врешті-решт мені вдалося пройти далі, використовуючи чити на відключення колізій, стелс і, мабуть, що божу поміч. До речі, чити також активуються за допомогою рун. Це дуже круто. Просто уявіть собі рівень пропрацювання деталей у грі дві тисячі другого року. В таких дрібницях відчувається любов до проєкту, коли розробники дійсно вкладають душу в ідею, а не в бізнес-продукт. Ех, раніше було краще. Також я зруйнив собі квест із тролем, що хотів знайти друга, але на той момент я не знав, що тролі можуть бути дружніми, тому... Подібних ситуацій було чимало, але менше з тим. Тож, чи варто пробувати таку гру, як Arx Fatalis, більш ніж через двадцять років після її виходу? Так. Це чудовий досвід, він занурить вас не стільки у всесвіт гри, скільки в епоху ер пе ге тих часів. Якщо вас не лякають додаткові шість хвилин для встановлення патчу, без якого навіть на сорок дев'яносто у вас буде десь вісім еф пі ес на екрані створення персонажа, архаїчна графіка і складність старих ігор, сміливо рекомендую гру до ознайомлення та самостійного проходження. Ну і на завершення хочу подякувати тим, хто додивився цю любительську короткометражну стрічку до кінця. Якщо вам зайшло, підпишіться. Ставте лайки, залітайте на стріми, телеграм-канал з анонсами і новинами. А якщо вам хочеться підтримати канал, посилання на Донателло і Ґрімобанку будуть в описі. Бережіть себе, гарно їжте, дихайте повітрям. Бабай!